Добрий день, малята! Дітки, а до нас сьогодні прийде гостя. А щоб дізнатися, хто це, вам треба відгадати загадку. Тож уважно слухайте. Коли вона загляне в сад, налється соком виноград, і пізні яблука ранет солодкі стануть, наче мед. Як помандрує по гаях з чарівним пензлем у руках, все розмалює на путі, березки стануть золоті, і ми її уклінно просим, заходь у гості, щедра осінь. Осінь к нам завітала з осінніми дарунками. Давайте подивимось і дізнаємось, що у кошику принесла осінь. Картопля, морква, цибуля, капуста, помідор, огірок, перець. Діти, як ми називаємо всі ці плоди одним словом? Так, це овочі. Де їх вирощують? На городі. Давайте роздивимось картину і розкажемо, що ж люди роблять восени на городі. Кого ви бачите на цій картинці? Так, дітей. А що вони роблять? Так, вони збирають врожай. Моркву, бурячок, помідор. Дітки, а для чого вирощують на городі овочі? Так, для того, щоб можна було приготувати смачну їжу. У кошику є ще плоди. Це яблуко, груша, слива, лимон, апельсин. Як можна назвати їх одним словом? Фрукти. А де вони ростуть? У садку. Давайте розглянемо другу картинку. Що ми бачимо на ній? Фруктовий сад. Що роблять діти? Вірно, збирають врожай. А де вони збирають урожай?
У саду. А що вирощують у саду? Так, фрукти. Давайте разом з вами порівняємо фрукти чи овочі. Яблуко велике, а слива маленька. Лимон кислий, а апельсин солодкий. Груша жовта, а яблуко червоне. Молодці! Дітки, а давайте ми з вами закріпимо, де ростуть овочі. Капуста, буряк, картопля, морква. Так, вони ростуть на городі. А де ж ростуть фрукти? Яблука, груші, сливи. Вірно, вони ростуть в саду. Молодці, малята, хорошо сьогодні позаймалися. Дякую за увагу!